Сексологія – це як навігатор у світі стосунків, емоцій і бажань. Якщо в інтимному житті є проблеми, сексологія може допомогти у їх вирішенні. Сексологія – це не лише про фізичний аспект, це про гармонію між емоціями, тілом і стосунками. Коли клієнти кажуть, що їхні стосунки охололи і здається, що в них настала криза, сексолог допомагає знайти спільну мову. Адже найчастіше справжні причини непорозумінь ховаються в питаннях інтимного характеру. Це і страх розповісти про свої бажання, або озвучити, коли щось не подобається, або навіть нерозуміння бажань партнера. Сексологія – це не лише про розв'язання проблем, а й про отримання задоволення. Для тих, хто вивчає сексологію для саморозвитку, це можливість зрозуміти, як зберігати гармонію, навіть якщо життя схоже на турбулентний політ, знати свої бажання, розвивати близькість і навіть обговорювати найгостріші теми. Усе це робить життя приємнішим і цікавішим. Використовувати знання з сексології в парі – це як налаштовувати інструментальний дует. Кожен із нас – інструмент. Сексологія допомагає налаштувати власні струни, щоб ваш дует звучав ідеально.
Crazy to love him, claimed he.
Сексологія допомагає жити, кохати і розуміти. Сексологія – це не про досконалі стосунки, це про розуміння себе, своїх бажань і свого партнера. Адже гармонія в стосунках починається з діалогу.
Sure of her conquest, sure as a human could be.
Запрошуємо тебе на курс «Сучасна сексологія два нуль» в UPPRO School та на наші безкоштовні етери з сексуального та ментального здоров'я.
Looking at me.
Now where is that?